Функціональна кіста розміром тридцять шість на двадцять сім міліметрів. Чи потрібно лікувати? Іноді ниючий біль маю, дякую. Ну, насправді, кістою ми починаємо називати те, що більше трьох сантиметрів. Тому, якщо ми говоримо про функціональний кіст, тобто це йдеться про фолікул, який виріс і вчасно не лопнув, то це стан тимчасовий, лікування не потребує і болі швидше всього пов'язані не з цим. Пройде менструація, пройде і функціональна фолікулярна кіста. Якщо ж ми говоримо про кісту жовтого тіла, а це теж функціональна кіста, то вона теж самостійно пройде після менструації. Функціональні кісти тому так і називаються, що вони є тимчасові. Лікуєте ви їх чи не лікуєте, вони пройдуть самостійно.